Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас 4 серпня 2024 року. Знаходимось ми в місті Жовква неподалік Львова. Хочу зробити такий невеличкий огляд винограду, який вже добре окрасився з тих ранніх сортів. Тих, що пізніше, тих ще рухати поки що не будемо. Перед нами ватра. Ось так він запилився, ось так він окрасився. Ніякого тут прорідження, нічого нормування не відбувалося. Це такий собі універсальний сорт, який не потребує укриття на зиму. Годиться на вино і їсти нормально. До речі, домочадці його поскубують вже з 22 липня. А тут перед нами прививка красавчика. Прививка така була дуже-дуже слабенька, навіть минулого року думав, чи її не видалити часом. Але цього року цей пагін взяв все на себе, пішов нормально і маємо таку маленьку гронку сигнальну. Ну, він ще кисленький. Тут ми підійшли до пам'яті вчителя. У мене двохплощинна шпалера. Минулого року я його мусив брати в мішочки від ос захищати. Цього року, видно, ще не дозрів так, і оси поки що відпочивають. Дуже, до речі, смачна форма. Тут перед нами кишмиш Соломія. Ягідки, як кишмиша, не дуже великі, але гронки такі хороші, симпатичні, як то кажеться. Тут бананас на прививці, сигнальне плодоношення, але я його не хочу. Ще то, що є, з'їмо і попрощаємося з ним. Тут у нас на арку виведений клубнічний, полуничний. Не вкривав нічого, з ним не робив, навіть не знімав, одним словом. Зимував так, перезимував нормально. Смак хороший. Хоча розмір грон, ну, у мене, наприклад, не є великий. Самі грона невеликі. На одному рукаві було 50% холостих пагонів. Не знаю, з чим це пов'язано. І головне, що з самого початку, так якби до голови ближче, були з урожаєм, а от далі холості. То мені не дуже сподобалось. Тут перед нами Юпітер, такі гронки невеличкі.
Тут перед нами ромбік, він вже на сьогоднішній день повністю дозрів. Тут лишилось у нас 4 гронки на цій площині, решта все з'їли і там остатки з другої сторони. Якийсь пташок мені теж допомагає, шкодничає одним словом. Достигає самий-самий перший, ну, їсти досить нормальний. Так як самий перший виноград можна тримати в себе. На більше кущів садити, ну, я, наприклад, не буду. Тут у нас Юліан. Минулого року було сигнальне плодоношення. Кущик розвивається добре. По сусідстві з ромбіком маємо сигнальне плодоношення Тайна монаха. Теж дуже рання форма, вже зверху солоденька, але ще нічого не можемо сказати. Про неї далі побачимо. Тут перед нами Лівія почала окрашуватись. Досить смачна. Тут маємо сигнальне плодоношення румейки. Така досить потужна, досить така хороша потужна ягідка. Відносно пальців. Хороша така грона. Який ще смак, ще сам не знаю. Тут маємо Слава Україні. Такі хороші, нормальні, потужні грона. Ягода рівна, без гороху. Трошки обрізався низ гронки. Небагато, трошки обрізався. Так вони були б трошки більші, але хочеться, щоб воно скоріше дозріло. Тут у нас Хелена межує з Розмусом. Розмус минулого року були сигналки. Сподобався дуже смак. Хтось каже, що тріщить. Не знаю, минулого року там буквально пару ягідок було. Але нічого критичного. Побачимо, як цей рік буде. До речі, після вчора падав дощик, годин 14 ягода вся була в воді. А з завтрашнього дня там десь півтора або й дві доби теж нам обіцяють такий хороший дощ. Побачимо, хто складе екзамен. Тут у нас на прививці Казка і Талдун. Талдун розовенький, дуже тверда хрустка ягода. Казка зверху, але вона пізніше. Ну, цього року це точно що дозріє. А наступні роки не знаю, побачимо. Бо термін такий для нас не дуже підходящий.
Байконур то тільки почав краситись, то ще він не попадає в наше поле зору. Тут у нас Бешевський, темніший зверху на прививці, а внизу софа. Це он Бешевський, тут Бешевський, тут софа і там остання гронка теж Бешевського. Тут перед нами Прима України. Дуже мені цей сорт подобається. Смак такий цитронний мускат неперевершений. І солодющий, шкірка дуже тоненька. Ну, недолік такий, що ягода не є одномірна, більша-менша через жіночий тип квітки, запилення. Таке собі завжди. Гронки більші, менші, але сам смак вартує, щоб її тримати. Тут малиновий супер. Цього року перший урожай. Минулого року якась вроді би була сигналка, але вже навіть не пам'ятається, що воно було і з чим. Ну, хто бачить пінопласт, це зразу видно посміхається, це така <laughs> візитівка преображення. Хтось пінопласт підкладає, хтось підв'язує, тому що проблема в гребінній ніжці перегинається. Це вже попало в поле зору цимус. Це вже третє плодоношення цимусу. Маю його три кущики. 3 роки тому, коли перший раз пробував, то був недобрий страшенно. Добре, що не викинув. Тому що минулого року, це там друга сторона шпалери. Минулого року, в принципі, я його зацінив. Коли він так дозріє, ще трошки повисить, ця водянистість робиться така менш помітна. Сорт такий, я б сказав, досить-досить урожайний. Смак хороший має. Хоча я сам люблю більш таку хрустку, тверду ягоду, але добре, що я його не викинув. Міг таке зробити легко. Тут маємо технічний пам'яті Домковської. Така. Кишмиш, до речі, ну, ягідка дрібненька-дрібненька, ну така як на вино, як то кажеться. Багато хто нарікає на ландиш, що сипається, нема зав'язі. Не знаю, в мене нормально з ним. Тут у нас друга сторона шпалери з цимусом. Цимус, цимус, цимус. Одним словом, вражає.
І тут далі преображення. Цікаво, яке цього року буде забарвлення. Позаминулого року було дуже шикарне, класне таке, багато було червоного. Минулого менше, цього року ще невідомо. Тут перед нами пьострий. Ну, не знаю, щось мені не такого хотілося пьострого. Грони, я б не сказав, що великі, якісь такі вони, ну, не знаю, щось він мене поки що не вражає. Хіба тільки смак може забезпечити йому проживання в дальнішому часі. Тут маємо вальок. Не проріджував я його. Коли обробляв бором, мені здається, що я його обминав стороною. І я б не сказав, що аж такі, ну є трошки збиті, але щоб аж нагло, то ні. А це червоненький Роміна. Мені цей сорт подобається. Гармонійний смак, але досить смачна. Досить смачна, та як на мене, ягода. Я тут не говорю там форми, не форми. Ягода є, як один казав, ягода є, значить сорт. <laughs> Тут Роміна у нас на другій стороні шпалери, цей самий кущик. І відповідно межує з ним Дар'я. Алвіка починає деякі ягоди окрашувати. Там їх є досить багато. І там ландиш. Ось така маленька невеличка шкілка наша. Наразі все. Всім всього доброго. Дякуємо нашим захисникам, тому що це завдяки ним ми маємо можливість працювати там, де зараз працюємо, займатися своєю любимою справою. Тож здоров'я всім хлопцям в ЗСУ. Хто як може, чим може, допомагаємо. Їм потрібна дуже наша підтримка і допомога. Всім удачі!